Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі за ранішньою кавою у пана Богдана. Ви, напевно, чули або не чули ту новину, як Зеленський здав виробництво дронів. Верніше, він здав локацію, і Росія нанесла туди удар і знищила вщент. Це було по телеграм-каналах шостого червня. Тут, будь ласка, показували, все розказували, все мовчали. Чому так сталося? А перед цим Зеленський на камеру, по телемарафонах, по всіх медіа розказував, показував, які дрони він виробляє, які там медальки давав. Це все було офіційно на камеру. І по задньому плану було неважко з'ясувати, а тим паче використовуючи зараз штучний інтелект і тому подібне, де відбувалося це дійство. І навіть є фотографії в інтернеті ще до війни, ще до того, як тут було це виробництво цих безпілотних літальних апаратів. Фотографії вичисляються. І ось ми бачимо по фотографіях, де чітко це видно і не важко це вичислити. І тому Зеленський здав, здав позиції. І це, друзі, це, це, це взагалі, це, це розстріл. Військовий час – це розстріл за таке. І Ростислав Шапошніков детально вивчив це питання і опублікував в себе на каналі. Але його канал заблокований в Україні. Зеленський заблокував в Україні, щоб людина не доносила людям правду. А PanBohdan вам розкаже цю всю правду і покаже в себе на каналі. Підписуємося, друзі, буде дуже-дуже багато цікавих новин. Ну так ось, що сталося напередодні шостого червня, коли була масована атака російських там і безпілотників, і ракет, і тому подібне, Зеленський все показував, розказував, здав локацію, де виробляються наші українські дрони. Йому ж саме головне Зеленському медальку вручити, показати, попіаритися, який він молодець, як він... Ось, ось, ось вам і результат. Ось вам і результат. Тільки щось чомусь телемарафон мовчить. Мовчить і не показує, тому що Зеленський по факту є. Вчинив військовий злочин. Військовий злочин, друзі. І звичайні люди за такі діяння вже давним-давно сидять у в'язницях. Не то, що він там хто здав лока, а десь якесь там фото чи відео опублікував, як та ракета летить. То Ес Бе У їх зразу же ловили, забирали, і зараз ті люди сидять у в'язницях. А тут, будь ласка, ноль емоцій.